Усім привіт! Вітаю вас на каналі У Василівни. Мене звуть Ірина і я з Дніпропетровщини. І сьогодні я хочу відповісти на деякі ваші запитання. Але спершу я хочу подякувати всім підписникам, хто підписався на мій канал. Дякую вам велике за ваші лайки, за ваші коментарі, за підтримку. Для юного блогера це дуже важливо. І за кількістю перегляду моїх відео я розумію, що вас цікавить тема сиру. Найбільше вас цікавить тема саме сиру, приготування сиру в домашніх умовах. І це не може не радувати. Значить, є надія, що я своїми відео все-таки когось змотивую на цей процес. Мої відео не є майстер-клас, бо я не спеціаліст-сировар. Я просто показую, як роблю це я і що з цього виходить. Без сироварень, на обичній домашній кухні, і сир варю в кастрюлі. І якщо у вас є молочко, чи то коров'яче, чи то козине, не вагайтеся, обов'язково зваріть свою головку сиру. Це дуже смачно, це дуже корисно. У мене онучата просто в захваті від нього. А зараз я швиденько хотіла відповісти на запитання, деякі мене питали. Так, я приготувала форми, зараз я камеру трошки переверну, щоб це було видніше. Так, зараз я хотіла швиденько показати форми, якими я користуюся. У мене їх не так багато. До речі, це моя перша форма, така шикарна. Вона предназначена для великої головки сиру і та, що йде під прес. Варила в ній сир всього один раз. Із 25 літрів, то получився сирок отакий. Тоненький. Мені хотілося, щоб такий здоровенний був. Ну, це ще попереду. Це ще попереду. Так, щоб сказати, яка 22 см діаметр цієї форми. Це сама велика моя форма, але нею я зараз не користуюся. Тому що, чому? Тому що мені удобно робити в маленьких формочках. І сир, чим менших формах, тим він скоріше визріває. Ці формочки я купувала дуже давно, навіть не скажу де, це вже років 6, а то й 7 пройшло. Вони 14 см в діаметрі. 14, тут 15. Вони були навіть з поршнем, але поршні я вже десь подівала, вони мені не потрібні були.
І залишилися такі формочки. Зручні, вони дуже такі тугенькі, тобто вони йдуть під пресовку, дуже тугенькі, хороші. Ну, поршні я вже десь подівала, бо мені вони не треба. Це я виписала нещодавно форми під сироп. Вони дуже такі трошки гнуться, ну під самопресований сир вони дуже-дуже зручні. І гарні головочки в них получаються. <clears throat> Ці діаметром зверху 13, знизу 12. Тобто, якщо насипаєш доверху зерно, воно так осідає і виходить півформочки. Така головочка сиру виходить. Ну, удобно, коли форма висока. Ці мені не дуже удобні, тому що, щоб вийшла, ну, така головочка, ну, не, щоб не сплюснута була, а трошечки хоч височенька. Треба налажувати, ну, прямо так з горкою, що не є удобно. Тут наложив повну форму, воно сіло, отекло і виходить отака головочка. Так, ще в мене таке було питання, чи нагріваю повторно сирне зерно для бринзи. Ну, взагалі для бринзи зерно не підігрівається, бо то вже буде не бринза. Але якщо ви, от я показувала в попередньому відео, як робила бринзу, треба все ж таки його пробувати не на дотик, воно должно в ладошки зліплюватися. А якщо воно у вас як кислячок, ну от взимку згусток не такий плотний, як він влітку. Молоко різниця, літнє молоко і зимнє молоко. І якщо він не плотниться у вас в долоні, то краще його трішки підігріти, але буквально трішечки, на градус 2 підігріти, і ви побачите, перемішувати обов'язково на дуже повільному вогні. І ви зрозумієте, от на дотик треба провіряти зерно на бринзу. До речі, мене запитували, як ви зберігаєте бринзу. Та ніяк я її не зберігаю. <laughs> Вона зберігається, взагалі вона зберігається в розсолі. Але мені це не підходить. Вона набирає більше солі, вона робиться солоною. Тому я роблю бринзу під замовлення. От є в мене замовлення на бринзу, я її роблю. Ну так, щоб 2-3 дні максимум вона в мене пробула в холодильнику і все. Якщо в мене замовлень на бринзу немає, я її просто не роблю.
А так усі сирочки я зберігаю в звичайному холодильнику. Це не є правильно. Тут не зовсім такий температурний режим, який потрібний бути для визрівання сирів. Але ж все-таки маємо, що маємо.
У мене холодильник на дві камери, тобто основна камера, де всі основні продукти, і зверху камера, яка може бути і морозильною камерою, і холодильною. Виставляється віддільно на неї температура. І тут я зберігаю все сири. Дуже вихвалятися нема чим. У мене не тут так їх багато. Так, тут заготовка в мене стоїть. Але саме головне, що воно все зберігається віддільно від головного холодильника. Тобто в такому стані в мене сири, це завакумовані. Ті, що залишилися з продажі, вони дуже гарно зберігаються завакумованими. І так в контейнері свіжі сирочки. Також їх, у мене теж контейнер від моїх тортів пооставалося. Перевертати їх дуже зручно. Тут в контейнері зберігається волога, тому що ще зараз в таких нових холодильниках воно все дуже висушувалося. На поличках зберігаю такий латекс, я купую. Ну, різні тут закваски. Що по зберіганню, до речі, хотіла сказати, в этом вакуумі. Ой, я зараз витягну, мабуть, покажу вам більш, щоб було видніше. У мене проходить експеримент. Сирочки завакумовані. Це свіжі, це у мене остатки з базару. А цьому сирові, це він лежить у мене з нового року. Спеціально завакумувала кусочок, щоб подивитися, як довго він зберігається в вакуумі. Ну, те, що він визріває в вакуумі, це точно. Бачите, навіть колір, як відрізняється колір. Тобто сир далі продовжує визрівати. Ну, а по поводу зберігання, ну, от йому вже 3 місяці він тут лежить, звичайно, зберігання не дуже. <laughs> Ну, так.
Ну і на цьому я своє відео буду закінчувати. Дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що я відповіла на ваші запитання і хоч трішечку вам допомогла. Зараз для збільшення мотивації я вставлю малесеньке відео, як я готую сирок до продажу. А вам всім бажаю здоров'я, добра та, звичайно, миру. Всім пока!
Ну, а так я приготувалась на базар. В общем, такі кусочки получилися такі компактні, непогані. По 250 грам на 100 гривень, на 60 гривень, 70. Ну, в общем, що можна буде попробувати два, тут в одному снекі вот такому і три сира сразу.
От. Ну, такі вже, звісно, тут почти по полкіло, то так, от 170 гривень. Так, ну що я ще хотіла сравнити. Цвет сыра, якого разниця, ну, дней 10. Тобто цей більш видержаний, цей не менше видержаний, більш молодий, да, і цвет, ну і вкус, соответственно, ну, різниця. Вообще. Ну і моя халунки любима. Так, ну так от. Заважувала все, почти 4 кілограма сиру. А, ще плюс бринза кілограма 3 буде, ну то вже буде завтра.